Друзі, привіт! Триває 16-й місяць війни. Місяць, в який розпочався український контрнаступ, в який росіяни підірвали Каховську ГЕС, в який Олешки, Гола Пристань, десятки міст і сел України пішли під воду, і лише Бог знає, скільки наших людей загинуло, особливо на низькому лівому березі, знаходячись в окупації. Місяць, який знову поставив питання, а що буде з АЕС? А що буде з Дніпрогесом? На що вони здатні? І ще один місяць, коли Росія всіма способами досягала своєї головної мети – знищити якомога більше українців. І цей 16-й місяць іще не закінчився, але вже отримав назву – це прайд місяць. І якби про це заявили в спільноті, яка проклинала українських воїнів, в спільноті, яка втекла з України на початку війни, а потім, збагнувши, що на війні можна і треба піаритися, повернулася і сформувала цілі дивізії лесбійок, гомосексуалістів, бісексуалістів, транссексуалістів, які скоро пройдуть переможним маршем. Де би ви думали? В Бахмуті, Авдіївці? Ні. В Ліверпулі. Так от, якби 16-й місяць знищення всіх українців ця спільнота назвала виключно на свою честь, ми би поставилися із розумінням, навіть співчуттям. Але в 16-й місяць війни, коли тонули наші люди на півдні, Міністерство культури, Міністерство зовнішніх справ особливо виділило ЛГБТ і цей місяць присвячує їм. Гідність цих людей важливіша, вони достойніші особливого згадування і виключної солідарності. Ні, не ці люди. Я вже сказав, що це війна на знищення всіх українців, але чомусь на державному рівні виділяється одна група людей. Давайте безоціночно, що це за група? Просто одна група. Говориться, що на тлі геноциду проти всіх їхнє життя та гідність є особливо цінними для держави. Ціннішими. Пам'ятаєте, як у Оруелла. Всі тварини рівні, але є рівніші. Характерно, що ЛГБТ вимагає, щоб всі їх привітали і цькують тих, хто цього не зробив. Оце так свобода – цькувати тих, хто не спішить вітати вас. Антиутопія. Ідемо далі. Мінкульти МЗС є державними структурами. На своєму рівні вони репрезентують державу. Єдиним прапором, який символізує, є символом нашої держави, є синьо-жовтий. Не було жодного міста, яке звільнило ЗСУ і над яким повісило би райдужний прапор. Наші хлопці б'ються за Україну, над якою майорітиме синьо-жовтий прапор. І коли міністерства, які в своїх сферах мали би репрезентувати державу, при цьому сміють вивішувати не синьо-жовтий прапор, ну тоді хай їдуть в ту саму Авдіївку та Бахмут і спробують повісити таку дорогу їм веселку в щойно звільнених містах.
ЛГБТ-прапор – це є символ лівих. Як би ЗМІ, лобістські середовища, а відтепер іще і міністерства не просували їхню символіку, українське суспільство залишається консервативним. Захищати свою землю, свої сім'ї, свою батьківщину – це глибоко консервативна цінність, бо тут воїн-батько, який захищає свою сім'ю. Ну от навіть молодий, бездітний Роман Ратушний апелював до батьківства. Це глибоко патріархальний мотив. Готовність віддавати своє життя в ім'я великої цінності – це прояв християнської ментальності. Зауважте, ліві середовища рішуче відкидають цей принцип. У них як? Моє тіло, моє діло. Ліваки готові вбити іншого, щоби не втратити всього лише безтурботність бездітного життя. Консерватори віддають свої життя на фронті, щоби зберегти, врятувати життя багатьох. Ми ще далеко не перемогли, і як би ми не раділи, сидячи на наших експертних диванах, читаючи про контрнаступ і пишучи пости про другу недоармію чмобіків, хлопці в окопах далекі від нашого легковажного оптимізму. Росія позбавлена порогу болю, і сотні тисяч втрат їх не зупиняють і не зупинять. Ну, принаймні не варто на це розраховувати, а отже, війна триватиме і триватиме. Коли всі міністерства вивісять прапор ЛГБТ, ліваки не вишукуються перед військкоматами, але християни, консерватори та люди просто ментально здорові, військові, зайвий раз задумаються, а чи за цю Україну ми йшли воювати? Давайте на секундочку станемо на сторону ЛГБТ і скажемо, що всі, хто їх не підтримує, це відсталі, це совки і так далі, і так далі по тексту. Ну і, наприклад, збрешемо іще більше, ніж вони, і скажемо, що їх не 1%, не 3%, навіть не 10%, а половина країни. Тоді інша половина – це ті самі совки, відсталі і так далі. Навіть з цієї ультралівацької позиції, як не крути, синьо-жовтий прапор – це символ єдності. А райдужний, навіть якщо їх половина, це прапор розбрату. Чи мудро країні, яка воює, сіяти розбрат зсередини? Що можна сказати про державні органи, які ініціюють такий розбрат? Аргументи з профіля Святослава Погляда. Можновладці не втомлюються нас переконувати, що Євросоюз та США вимагають від нас ЛГБТ-реформ. Але насправді вимоги інші – реформа суду, поліції, прокуратуру.
Вони хочуть робити видимість активної роботи і звітуватися перед західними партнерами у стилі «нам не вдалося реформувати суди, але ось подивіться, ми легалізували одностатеві партнерства. Так, ви цього не просили, але ж ви мусите позитивно це оцінити і дати нам ще трошечки грошей». А отже, українці мають чітко розуміти, коли влада починає говорити про черговий ЛГБТ-закон як здобуток української демократії, то це означає, що реформ суду, прокуратури, поліції не буде. Чи перейшла би ліва Європа з Брюсселем, Берліном, Парижем від занепокоєностей до леопардів без рішучого лідерства Америки? Чи змогла би вистояти Україна? Так от, друзі, правильно говорять, що для перемоги нам потрібна підтримка усього світу, але іще мудріше ставити питання так. Для перемоги нам потрібна підтримка усієї Америки. Що я маю на увазі? Якщо Брюссель стабільно про ЛГБТ, стабільно лівий, то це не означає, що західний світ лівий. Вашингтон готується до чергового консервативного перезапуску. Вдумайтеся, у республіканців є шанс перемогти навіть попри те, що обличчям їхньої кампанії, ймовірно, буде Трамп. Це означає, що запит американського суспільства на консерватизм є надзвичайно потужним, і цей американський консерватизм вірить пропаганді Путіна. Вірить, що Росія – це надія консерватизму, а Україна – це маріонетка лівого про-ЛГБТшного Брюсселю. Американські консерватори вже прочитали про ЛГБТ МЗС, ЛГБТ Мінкульт України. Я знаю, про що говорю, бо ще вчора розмовляв про це з консерватором із Вісконсіна. Нещодавно в Києві відбувся великий міжнародний саміт за участю американських консерваторів. І назад в Америку вони повезли Україну, в яку повірили, яку захотіли підтримати, яку захотіли захистити перед обличчям путінської пропаганди. І вони також прочитають про ЛГБТ МЗС і ЛГБТ Мінкульт. І ще раз, для перемоги нам потрібна підтримка не лише усього світу, але й усієї Америки. Дешевий жест міністерств працює на російську пропаганду. Коли я побачив пости міністерств саме 16 червня, то поліз у Вікіпедію шукати, що це за день, що це за ЛГБТ-спомин, і нічого не знайшов. Натомість виявив, що 16 червня 1919 року святіший отець Бенедикт XV визнав УНР. А як ми знаємо, через рік в Києві вже були московити.
Ну, просто згадав. Просто згадав, жодних натяків. Нині, 16 червня 2023 року, усі скандальні, недержавницькі, недалекоглядні, розділяючі суспільство кроки української влади не стануть на заваді великій українській перемозі.